Трамп скаржиться своїм знайомим на те, що Ілон Маск занадто часто буває поруч. Про таке заявила журналістка The New York Times і політична аналітикиня Меггі Габберман. Зокрема, я зазначу, що раніше New York Times повідомляла, що Ілон Маск орендує котедж за дві тисячі доларів за ніч у флоридському клубі Трампа Мар-а-Лаго, звідки може відвідувати кадрові наради обраного президента і заглядати, так би мовити, на вечерю, як тоді йшлося в цьому матеріалі. Ну, схоже, робить він це занадто часто, а якщо, знову ж таки, дані New York Times вірні, і дійсно це почало вже напружувати обраного президента Дональда Трампа. Загалом же Трамп ще навіть не вступив, як ми розуміємо, на посаду, а, як пишуть журналісти, Маск уже втрутився в політичні баталії. Демократи навіть почали називати його президентом Маском. Ну і це, очевидно, таке глузування не може не непокоїти Дональда Трампа. Також ось авторка від New York Times засумнівалася, що бізнесмен, мається на увазі Ілон Маск, взагалі матиме офіс у Білому домі та що його туди пускатимуть. А як би там не було, журналістка New York Times також сказала, що Маск, схоже, більш схильний дратувати Трампа, ніж інші його радники.